Це дуже специфічний вид спорту метання молота і дуже технічний. Без техніки і відчуття снаряду дуже тяжко метати.
Спортсмени мріють не тільки виступати на Олімпіаді, але і займати там якісь місця. Бо відібратись – це одне діло, а виступити достойно – це вже набагато тяжче.
Зазвичай наше тренування починається з розминки. Ну, тобто ми підготовлюємо тіло, наші мишці до якоїсь тяжкої роботи. Просто біг, розминка, розтяжка, розтяжка тіла. А потім ми йдемо на вулицю метати.
Очень хорошо прогрессировала. Девочка такая была ростленькая. Вот. И уже она среди младших школьников была чемпионкой и рекордсменкой Украины. Потом среди старших рекордсменкой Украины. Вот недавно только побили ее рекорд. В юниорах до сих пор рекорд принадлежит ей. Дважды была бронзовым призером чемпионата Европы по легкой атлетике. Вот, в Германии. Выступала очень много на соревнованиях, я даже не могу, наверное, раз 30 за сборную страны, если не больше выступала. Вот. До сих пор у нее принадлежит рекорд Украины в юниорском возрасте 69-73, до сих пор никто его и не побил из девочек. Тяжело, конечно, заниматься, когда дети плачут, тут не высыпается, все, но тем не менее получилось так, что вот выполнили мы уже норматив, а сейчас вот она поедет на Олимпиаду. Посмотрим, как выступит.
Мене привів дідусь. Він дуже любив спорт, і він сам марафон бігав, тобто на довгі дистанції. І так вийшло, що мій батько і моя мама займалися, і вони саме займалися метаннями. Ну, мама метання диску, батько штовхання ядра. Тому якби я почала займатися в 11 років, і в мене зразу почало виходити. Але через рік-два я вже зрозуміла, що це моє, мені дуже сподобалося. Я відчула дух цих змагань, перемог, і тому якби вже у 15, через 3 роки після того, як почала займатися, я Почала виступати за збірну України. І почала вже виступати в цьому віці, за кордон їздити мені дуже сподобалося, нові враження, нові відчуття, смак перемоги, цілі, мрії. Тому, звичайно, це дуже цікаве спортивне життя. Тому я дуже вдячна дідусеві, що він мене привів, і моїм батькам, що підтримали, особливо мамі, яка і зараз мене дуже підтримує і допомагає мені.
Колись мама роки 4-5 назад зробила такий стенд, тут мої медалі. Оце акредитація, тобто навіть по ним можна, бо я ж з 15 років їжджу на закордонні старти, ну, змагання. І по ним можна навіть подивитися тут і фотографії, який рік і яка країна. Ось Rio 2011, бачите, це Military World Games, чемпіонат світу по Збройних силах, по воєнний, якби. Я там зайняла друге місце.
Коли вона вже не може, там якась травма в неї була спортивна із спиною. Вона каже, ну тяжко, що я говорю, ну всіх травми, навіть тих людей, які не займаються спортом, це ж таке. Я кажу, так, оце не кинеш спорт, поки не поїдеш на Олімпіаду. <laughs> Навіть і таке було. Коли мій батько був живий, він дуже-дуже хотів, щоб вона попала на Олімпійські ігри. І, в принципі, я думаю, що ця подія більше присвячена моєму батькові, Наташиному дідусеві, те, що Наташа досягла такого успіху після багаторічної, щоденної, натхненної праці і, можна сказати, тяжкої, тому що це не тільки тренування, і сім'я, і догляд за дітьми, і якісь життєві різні ситуації треба вирішувати. І я правда радію, я говорю своєму батькові, ти бачиш це все з небес, я думаю, що ти радий і дуже радий. Це присвячується тобі ця поїздка твоєї внучки на Олімпіаду.
Зараз я тренуюсь, і цей стадіон поряд з нашою квартирою, а чоловік мій за кордоном працює поки що. Тобто ми живемо на дві країни. Він в Іспанії зараз працює. І він то приїжджає, то ні. Тому мені зручніше, щоб мама допомагала. Мені мама дуже допомагає з дітками, бо дітки маленькі.
То мені зручно жити з мамою. <laughs> Коли я починала сезон, то ми всі сім'єю були в Іспанії, ми провели там гарно всі час. Притом була мама, її сестра, ну, тітка, виходить, і чоловік мами, я з дітьми, мій чоловік. І ми там 2 місяці прожили. Але я вирішила там, що я хочу спробувати таки реалізуватися трохи в спорті, бо я перший раз їду на Олімпійські ігри, в мене в прошлий раз не вийшло, бо я була вагітна якраз. <laughs> Да, і я вирішила, що я дам собі ще один шанс і спробую. Я повинна була вирішувати, або я повністю зостаюсь з чоловіком і там все, да, приділяю сім'ї і нічим не займаюся, чи може чимось другим займаюся. Або я вертаюсь трошки в спорт і беру якийсь час для того, щоб реалізуватися в цьому ділі. Він дуже гордий мною, бо в їхній країні спорт, спортсменка – це щось таке велике, так. Але, звісно, він не розуміє, <laughs> чому не платять великих грошей, бо як за кордоном, якщо ти, да, якесь маєш звання і десь там представляєш Україну, свою країну, да, ти маєш і квартири, і машини тобі дають, там, і гроші. Не в всіх країнах, будемо чесні, але є такі країни, де дуже поважають спорт і там є, крутяться гроші. Він не розуміє, чому це я займаюсь спортом, але чому я досі не багата така ж. А кажу, це так, така країна. Моїй дочці було 4 місяці, і мені дуже стало якось сумно і за те, що я, може, не реалізувалась десь, так? І я думаю, спробую. Я почула дуже сильно себе, і я зайняла третє місце на Україні, тобто я одразу мене повернули в збірну. А літом вже я стала чемпіонкою країни. Коли я завагітніла другий раз, я це вже точно не збиралася повертатися. Але опять так вийшло, я не можу ніяк від цього спорту, <laughs> да, йти, тому що все своє життя займаюся. І мама казала, мама зробила це все, і мама казала, а тут ще там місце для нових медалей.